Так, всім привіт! З вами Кіріто і це. Блін, лаги. Так. Ну, так, нормально. Вот. І це третя серія моїх пригод Minecraft. Тобто, ну, пригод летсплеїв. Не знаю. Ну вот, і це озеро з лавою. Я от думаю, де би мені забадяжити дім. Цей ліс я нафіг весь вирубаю. Вот, а що в нас там далі? Прогружайся. О, там болото. І значить, у нас буде слізь. Все, охрененно, я десь. О, ой, шахта, шахта, шахта. Блін, але класно. Але тут класно. Це буде мій райський садок. А дім я збудую. Опа, тих, тих, тих. Дім я збудую десь, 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 десь. Отут я збудую дім. Да, все. А тут, до речі, якісь нові види дерев. Все, це все нафіг зрубуємо. Вот. У нас буде класний вид на болото і на ліс. Без пустель. Ну, якщо що, якщо я схочу, я можу вернутися в пустелю. В будь-який момент пісок нафіг викидаємо. Вот. І тепер вирубуємо ці всі дерева. І збудуємо собі якийсь дім. Я думаю, не обов'язково його з дерева робити. Вот. А хоча я би хотів якусь гору повище зробити на якійсь горі повище. Або зробити прямо над лавою і знизу стекло. Підлогу зі стекла. Або хоча ні. Це якось фігово. Хоча ні, блін, біля лави, що зразу біля лави жити? А вдруг я буду бігти і впаду. Я це можу, я знаю. Я думаю, я ще чуток побігаю. От болото. Ні, в болоті по любасу жити не буду, або в лісі, або в горах. Вот, все, або ліс, або гори. Ніяке болото. Я не пам'ятаю, звідки я прийшов. Опа, шахта. Угу. Так, треба подивитися, чи глибока ця шахта. У мене є факели? Ні, у мене немає факелів навіть. Ну ладно, я думаю, ви зараз нічого не будете бачити. Тут летюча миш чуть-чуть. Вугілля, металу я не бачу. І якщо ця зараз шахта кудись виходить, то ні, я тут дім не буду робити. Тож хочу дім біля шахти, вода тут. Тут розбіжність, типа така. Метал я викопаю все-таки. Вот, ви, напевно, зараз ніфіга не бачите. Ага, і тут вихід, фігушки. Ні-ні-ні, я не хочу шахту, в якій буде 100-500 виходів. Щоб я блудив по них і вона виходила весь час вверх. Я в ній ніхера алмазів не находив. Ні, ніфіга. Такої шахти мені не надо.
Вот. Нетушки. Це фігня з тінями. А чи це не фігня, чи це так має бути? А, ні, фігня. Хоча ні, має бути. Це типа тінь. А, нарешті зробив, типа, цей баг, типа, ісправлений, да? А, треба з'їсти, поїсти, щоб ХП не зносило. Може, десь тут зробити. От, відновлюю, по-моєму, по 2,5, чи по 3, чи по 2 просто. Ну, треба швидше знаходити місце для дому. От ця горка. Чому ні? Чому ні? Чому ні? Вона така досить приємна на вигляд. І отут отак от. А хоча ні, блін, я таких робив 100-500 домів. І що там таке? Я хочу гори, я хочу екстриму. Я хочу хардкору. Я не хочу лісу, я хочу хардкору. Гори — це завжди хардкор. Гори — це офигительно, тому що там є смарагди, до речі, да? Мені здається, я тут був. Бо тут паростки падають. Мені здається, я звідси прийшов. Ладно, ні, я буду рухатись туди. А хоча ні, я не буду рухатись туди, я прямо зараз посплю, поки моби не заспавнились. Вот. І проснусь. Якщо я проснусь. Все, поспав і пішов. Тинь, трлин, трлин, тинь, тинь, трлин, трлин. Ні, ну якщо, в принципі, я не знайду гор, то я все-таки зроблю тут дім. Ну, хочу я гори. Да, я хочу гори. Я їх дуже люблю. Оба зомбі. Ну чо ти? Ти думав, що ти від мене сховаєшся за деревом? Ти забагато думаєш. Це твоя єдина проблема. Зомбі. Тобто ти замало. О! О! Охрененно! Просто охрененно! Це супер гора, супер гора, супер гора. Вроде й не гори, але супер гора, гора в лісі. Офигительно. Це прям Говерла. От. І тут є якась ще одна поблизу така гора, щоб було офигительно, щоб вона була супер крута. Вот. Така, як ця, стрімка з одного боку, а з іншого боку так досить нормально підніматись. Блін, охренительно. Охренительно. Вот, так. І звідси має бути гарний вид. Все, все, я тут строю дім, все. Місце для дому готове. І вот. Що дальше?
Я, до речі, ще це відео знімаю і поки що. Ну, то есть, ні, ну і сьогодні, можливо, ще будуть відео. Ну, я їх не сьогодні викладу, звичайно, що. Не сьогодні, і, можливо, завтра. Ну, сьогодні, завтра, це так, післязавтра. Не знаю. То, що дотепер ще викладають, я ще дотепер викладаю сферу. Вот, я її ще всю просто не виклав. Я просто знімаю. Тобто, поки що я просто так знімаю. Вот. І дім в мене буде, я придумав, в мене буде великий дім, здоровенний, і в ньому майже нічого не буде. Тобто в ньому не буде сундуків, пічок і так далі. Це просто буде величезний пустий дім. І все. Вот. А хоча ні, я хочу гори. Це гора, але це ліс. Ні, я знайду. А хоча я все-таки координати заскріню, а тоді, якщо що, повернуся в якійсь там серії. Ні, ну бо просто, ні, ну гори, хочеться гір. Гори це ж круто. Вот. Або, хоча жити біля річки теж нормально. Вот. А стоп! Це та сама гора, я вниз не спускався. Або, ні, жити в джунглях я не буду, я передумав. А хоча прикольно було, як Тарзан такий. Але я би ці всі джунглі нафіг спалив. В цьому я впевнений. Вот, да, тут пісочок. Так, я піду якось сюди. Так от. Побігли, чуваки, єсть. О, яєчко. Я хочу його взяти. Що викинути? Дві доски. А хоча ні. Нафіг мені їх викидати, якщо їх можу з'єднати з тими. Вот. І тепер біжимо. Я надіюсь, тут не буде зараз рівнини. Тому що я дуже не люблю рівнини і пустелі. Можливо, колись, да, от колись я хотів жити в пустелях, але потім я раз пожив в пустелі. Стоп! Здається, я тут же був. Я вертаюсь назад. Є таке враження, то що цей цвіточок і там той паросток на мене напрягають. Ну ладно. Так, і тепер перепригуй, перепригуй. Пісок. Озерце. Це, звісно, що круто, але я хочу гори. Я люблю гори. І не тільки в Minecraft. От. Я вже був вилазив два рази на найбільшу гору в Україні під назвою Говерла. Вот. Так що я люблю гори. Ну і там на різні, багато різних вилазив гор. Це охрененно, там такий вид, і я дуже люблю цей вид. Ці краєвиди. О, стоп, озеро. Ні. Херня. Так, звідки тут паростки? Блін, цей світ продовжує мене напрягати.
Ну, хоча б в нас є слизь. І це мене не напрягає. Давай, ну закінчуйся біом, блін, ні, все, тепер я граю тільки на стандартних. Вот. Тут ще одна горка і шахта. А, ні, не шахта. Коровки, болото. Може би все-таки десь у болоті? Отут, якби була гора. Ні, не така гора, більша. І зразу болото. Отам би я жив. Тобто такий класний вигляд на болото. Болото, по-моєму, воно не. О, червоні гриби. Офигительно, що викинути? Hello. Ей, чого з нього корочка не вилипилась? Ладно, все, збираємо червоні гриби і білі гриби. Вот. І разом ми скрафтим. Не скрафтим, ну, зробимо супер гриб. Від якого буде так носити. Що ми зробимо цю баночку з наркотою. Так, і що в нас тут? Кордони між пустелею. Блін, ну це капець. Вот. Гриби. Треба збирати гриби. Гриби — це круто. 10 грибів це дуже круто. 10 грибів — це охрененно. Блін, паросток. Чому ти тут? Чому ти именно тут? Треба було за собою. Чого в Minecraft нема слідів, якщо ти там ходиш по болоті, от якраз такому? Чого ззаді тебе сліди не лишаються? Так би ти бачив, куди ти вже йшов, а куди не йшов. І вот. Ну і чо? Я чую зомбі, напевно, знизу шахта. Я не знаю, чуєте ви їх чи ні. Ну, але ладно. Блін, якось сумно. Ні, треба веселитись. Не треба отак от бігати і робити фіг зна що. Ладно, зараз на першій ліпшій горі. Ні, це не перша ліпша. І не друга ліпша. Вот. Мені треба якусь горку поліпше, можливо. Ні, до неї, до тої я вже вертатись не буду. Вот, я знайду якесь гарне містечко. Ну і тоді там забадяжу дім. Тож так бігати — це не діло, ні. Стоп. Опа, каньйончик. Я люблю каньйончики. Якщо в них є продовження якесь нормальне. Вот. І що тут у нас? Ну, місце гарне. Де ти? А в реалі! На двох сторонах каньйону. Чому би і ні?
Прикольно, і вниз так в шахту спускатись. Да. Але треба знайти якесь гарне місце для цього. Вот. Фух, я думаю, я зараз впаду і здохну, і це би був капець. Чи ні, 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 не каньйон! Ні, гамно. Во, стоп! Гора. Це ж не та сама гора? Я по колу прийшов? Це, по-моєму, та сама гора. Це та сама гора? Ні. Там був інакший підйом. Все, охрененно, вирубати тут всі дерева і буде просто офигительно. А потім, можливо, якось я знайду собі ліпше місце для дому. Ну і блін, і ще лишилось тільки 6 хвилин. Блін, я всю серію бігав і ніхера не мутив. Можете і перемотати. Це та саме місце. Я просто обіг. Fuck. Я просто обіг. Можливо, би то обрізати той момент. А хоча ні, ладно. Можете дивитися, як я позорюсь. Вот. Хоча, якщо хочете, щоб я обрізав такі моменти, поставте лайк. І підпишіться на канал і добавитесь в групу, яка буде в описанні. І це ще не всім папа, то що відео ще не цей. Воно ж не закінчується. Вот. І так. Значить, треба втілювати свої плани в життя. Будувати дім. Це мої плани на майбутнє. Або я би навіть вже жив в зимовому біомі, ну блін. Ну ладно, пофіг. Блін, що я таке роблю? А що, лопата зламалась? Ні. Лопатка у мене ще не зламалась. Ой, тьфу, яка лопатка? Топор. Воно ж галюники. О, там внизу водичка. Харе, буде гарний вигляд. Нормально. Але все одно я хочу в горах жити. Там класно, там екстремально. Мені треба скачати, напевно, Survival Lava Island, там на горі живеш. Стоп, ні, що таке за гімно маленьке? Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Стоп. Стоп, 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 стоп. Це так. Я там гору бачив. Там була гора. Висока. Чи це просто стовп? Ні. Це супер класна і висока гора!
Точно! Точно! Я збудую домик там і збудую домик тут. Там буде домик, де в мене буде, не знаю. Ну, коротше, все, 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 все. Охрененно! Охрененно! Уху, я геній. Вот. Я просто геній. На-на-на. А, ну, налаштування відео треба зменшити поки що, поки я не будую цей мостик, тому що, ну, комп в мене не тяне. А хоча ні, мені дерева не треба, але його все одно треба буде зрубати потім. Блін, все, лиш би я це все зробив, що хочу, і все, мені би ціни не було. Але я не завжди роблю то, що задумаю. Ну, ви розумієте мене. Блін, зараз моби будуть спавнитись, да? Да, зараз будуть спавнитись моби, і мені цього щось не дуже хочеться. Так що треба пошвидше дім закінчити. Так. Давай, давай, швидше, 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 швидше. Отак, отак, тоді так, тоді так, тоді так, тоді так. Ні, це забрати. Так, от, і буде отак. Тоді отак от. Давай. Є. Так от. Це листя нафіг забрати, тому що воно мені мішає. Паростки. Паростки це, звісно, круто, але вони мені на даний момент не потрібні. І вот так. Давай це все рубай. Що то в мене. Ні, то вроде не лагає. Так, ну, листя, заберися звідси подальше, будь ласка. Це просьба. Так от. Давай, стіни, стіни, швидше. Блін, бо зараз як моби почнуть спавнитись, це буде піпець. Але щось я їх тут не бачу. Вони, напевно, спавняться в лісах. Не спавняться. І я вже бачу це явище спаун мобів. Вот, блін. Треба пошвидше закінчувати домик. Давай, доски, доски, швидше ставтесь, швидше ставтесь, доски. Давай, давай, чого ти так повільно рухаєшся, дім, чого ти так повільно будуєшся? Ну, хоча в реальному житті <laughs> ще довше він будується. Якби тут будував дім так задовго, як в реальному житті, я би здурів. І вот, логічне пояснення. У мене нема більше дерева, ні? Тільки біле. Окей, а, ну хоча стоп, я тоді. Ні, ні, не буде в мене різнокольоровий дім, я цього не люблю, різнокольорові дома. Ну хіба що якось стильно, а якщо тупо зроблено, як бомжів, тупо з якого дерева, з чого найбільше того робиш хату, а потім як не стає. О, вона яєчко знесла, а потім як не стає, то доробляєш з іншого, це ні, це не діло, це фігня.
От, якщо дах, а там вже щось інше можна робити з інакшого дерева. Так, а що, в чому в мене інвентар забито, що я не можу? Так, ну, землю, блін, а пічка, яйце, от, дерево. 5 дерева і пічку. Ні, пічку. Вот, все. І тепер це на доски. І ще 20 досок. Блін. А, ладно, відео вже і так треба закінчити. З вами був Кіріто, ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо відео, додаємося в групу, яка буде в описанні під відео. І всім удачі, і всім па-па! Всім, всім па-па! Моя фортеця майже готова. Па-па!